Львів традиційно називають культурною столицею України, але останні роки місто послідовно формує ще одну ідентичність – спортивну. Тут спорт перестав бути історією лише про професійні клуби чи великі арени. Він став частиною міської політики, інструментом реабілітації ветеранів і важливою складовою якості життя у районах. Як саме Львів розвиває спорт і спортивну інфраструктуру, хто за це відповідає і чому ці рішення мають значення не лише для міста, а й для країни загалом. Я Анастасія Лукашевська, ви на YouTube-каналі Львів24. Розповідаю, як спорт став новою мовою сучасного міста. Щоб ця мова була зрозумілою і працювала у кожному районі, Львів вибудував чітку систему управління. Ядром є офіс спорту. Тут формують стратегію, працюють з федераціями та міжнародними партнерами. А за реалізацію відповідає комунальне підприємство «Спортресурс» – команда, яка будує, ремонтує і утримує спортивні майданчики у місті. Такий поділ ролей дозволяє працювати системно. Один із ключових принципів спортивної політики – доступність. У місті створили інтерактивну карту спортивних об'єктів, де мешканці можуть знайти майданчики поруч із домом від футбольних полів до вуличних тренажерів. Пріоритет – не поодинокі флагманські проєкти, а мережа невеликих, але якісних просторів, які працюють щодня.
В першу чергу ми враховуємо звернення мешканців, дивимося на вже існуючі майданчики і на ті місця, де їх бракує. Ми співпрацюємо з районними адміністраціями та громадами. У пріоритеті оновлення старих майданчиків, створення нових сучасних доступних просторів та розвиток інклюзивної інфраструктури. На мою думку, найбільший попит мають ті майданчики, які є багатофункціональними, де можна займатися футболом, баскетболом, де можуть бути бігові доріжки, воркаут-зони. Основне, щоб майданчик був безпечний для людей, які там займаються спортом.
Цей підхід добре видно на конкретних прикладах. У Рясному 2 на вулиці Величковського оновили футбольне поле зі штучною травою та багатофункціональним майданчиком. На Тролейбусній 2 облаштували сучасне покриття, встановили ворота, баскетбольні стійки й огорожу. А на тракті Глинянському відремонтували поле, яке довгий час потребувало ремонту, адже перебувало в аварійному стані. Саме такі об'єкти і формують щоденну спортивну культуру міста. Окремий і показовий проєкт – льодовий майданчик «Гаківка», який зараз будують на Сихові на базі 84-ї школи. Це перший у Львові комунальний критий лід, і він важливий не лише через статус, а через дуже конкретну потребу. У Львові вже є перша в Україні команда з парахокею «Незламні». У ній 15 учасників, ветерани та цивільні з інвалідністю з різних регіонів, які проходять реабілітацію у місті. Для них парахокей – це не про змагання, це про відновлення руху, координації сили і впевненості в собі. Наразі команда тричі на тиждень їздить на тренування у Новояворівськ. Місто покриває оренду льоду, доїзд і роботу тренера. Але це і великі постійні витрати, і додаткове навантаження для самих ветеранів. Зрозуміло, що таке рішення не могло бути довготривалим.
Саме тому у Львові вирішили будувати власний льодовий майданчик без дорогого капітального будівництва і без затягування на роки. Обрали модульне рішення – швидке, енергоефективне і зрозуміле в утриманні. Це тренувальний лід, а не велика арена, і в цьому його сила. Фінансування також нетипове. Понад 60% коштів вклав благодійник, решту – місто. Частину обладнання вже придбали – ковзанку, систему охолодження, лідозаливну машину. Місто подбає про накриття, щоб льодовий майданчик працював навіть влітку, та за потреби його можна було перенести. На цьому майданчику тренуватимуться парахокеїсти. Тут займатимуться також і діти хокеєм і фігурним катанням, а учні школи матимуть лід під час уроків фізкультури. Один простір, кілька важливих функцій.
Головна складність – це обмежене фінансування, оскільки в країні діє військовий стан. Тому ми стараємось залучати позабюджетні кошти, шукаємо інвесторів, які можуть нам допомагати в реалізації наших спортивних проєктів. ЛКП «Спортресурс» займається розвитком та утриманням спортивних об'єктів міста. Наше основне завдання – зробити спорт доступним для всіх мешканців Львова, для дітей, підлітків, людей старшого віку та людей з інвалідністю.
Ще один важливий напрям – компенсація спортивних послуг для ветеранів і людей з інвалідністю. Місто частково відшкодовує вартість абонементів у фітнес-клубах, басейнах і медичних центрах. Це дає можливість займатися спортом поруч із домом і водночас підтримує приватні спортивні заклади. Своєрідною вершиною цієї політики став ветеранський спортивний хаб «Стрільниця» на вулиці Лисенка. Будівлю звели з нуля менш ніж за 2 роки. Це 3 поверхи і тераса на даху, але «Стрільниця» не просто тир. Тут поєднали спорт, ветеранський хаб, простір для національно-патріотичного виховання і спілкування. Місце, де ветерани можуть тренуватися, працювати, зустрічатися і бути частиною міського життя без бар'єрів. Проєкт реалізувала родина Маслюків за власні кошти. Вони погодилися продати об'єкт місту в розтермінування без відсотків. Це приклад партнерства, де ключовим є не прибуток, а суспільна користь. «Стрільниця» повністю інклюзивна. Тут можуть вільно пересуватися люди на кріслах колісних і всередині будівлі, і на даху. Майже вся команда – ветерани, інструктори, тренери, працівники хабу, власники ветеранської кав'ярні. Тут уже проводять безкоштовні заняття для школярів, тренування зі стрільби та події для ветеранів і спортсменів. Сьогодні спорт у Львові – це не лише про фізичну активність, це про реабілітацію, інтеграцію, виховання і стійкість. Так, хтось може поставити питання про доцільність таких витрат. Але будь-які аргументи зникають у момент, коли ветеран після протезування вперше виходить на лід або впевнено робить постріл у тирі, бо це не про цифри в бюджеті, це про якість життя людей, які це життя для нас захищали. З вами була Анастасія Лукашевська. Підписуйтесь на канал Львів24, аби не пропустити головне.